Навчити всіх бажаючих надавати першу медичну допомогу, навіть якщо ті не мають медичної освіти з такою ініціативою товариство Червоного Христа виступило з нагоди всесвітнього дня першої допомоги, який відзначатимуть 14 вересня. не тільки діти присутствують, але граждані, які дійсно хочуть навчитися прийомам оказання першої помощи. Ведь поняття случається всякі ситуації. Чоловік може і потеряти знання внезапно і не буде знати, що делать, може наказатися на дорозі, в дорожно-транспортному при. Шестви і люди, які вокруг вони тоже не смогуть нічого, а ведь порой каждая минуточка решает, жить человеку или нет. И в первые 15 минут после травмы э, жизнь человека в опасности. Если правильно оказать первую помощь до приезда скорой, человек останется життя в обласній клінічній лікарні. Мені мечникова ідею підтримали і влаштували для волонтерів та співробітників обласного товариства Червоного хреста справжні тренінги. Ми з большим удовольствием сьогодні поддержуємо. все волонтерские движения, которые направлены на оказание помощи больным. К сожалению, больница не имеет возможности каждому больному представить медсестру или санитарочку, но именно волонтеры и это во всем мире делают все возможное, чтобы поддержать этих больных, оказать им первую медицинскую помощь, необходимую помощь в быту. Вічі майже 100 волонтерів цього дня навчатимуться тому, як допомогти людині у перші хвилини травмування, наприклад, як у разі втрати свідомості привести постраждалого до тями, або як зупинити кров, використовуючи будь-які підручні засоби, можна взяти кусок ткані. Сділити такий вот такої вот тоже наподобий валіка і примотати бинтом при таких венозних кровотішеннях, капілярних кровотіченнях. А лікар-інтерн відділення травматології Петро Давиденко демонструє волонтерам шини Дітріха та шини крамера, розповідаючи, що треба робити, аби насамперед не нашкодити людині, яка отримала перелом. Шину крамера при переломі каніверхньої конечності при переломі плеча ми можемо й атмодевіровать. Вот, наприклад, наш пацієнт у которого перелом плеча. Мы должны, если он такой же комплекции, как я, то я могу на себе ее отмоделировать. Таким образом, что нам позволит потом сразу зафиксировать ее на пациенте. Завзяттям спостерігають за процесом. Дівчата з шостої школи розповідають, коли отримали пропозицію навчатись надавати першу допомогу. Вирішили прийти усім класом. Захотілася побачити, як по-настоящему можна допомогти людині в будь-яких ситуаціях. Ну втічкам допомагала там. Дядя косил траву і поранив втічки крило. Ну, мені прийшлося. За метація бітом пропрацювавши 22 роки патронажною сестрою Червоного Христа, Ангеліна Вовк переконана вчитись ніколи не пізно і завжди є. Чому будемо говорити, що теж нове поступає, якісь новшества. Поніматі вроде как би все знаєш. Ми в то же те време штотаки другими методами можуть какими це другими припаратами, другими каташому все равно та нужна Повышать свои знания. Олена Дроздова, Андрій Карпенко, об'єктив 27 канал.